Всім привіт! Сьогодні будемо фарбувати яйця. Барвники не використовуємо, а будемо використовувати тільки все натуральне. Підготовую перше яйце. Приліплюю на нього квіти, листя, все, що вам до душі. Гарно тугенько замотую у марлю і зав'язую кінчик ниткою. Для мраморного яйця я використовую лушпиння з червоної цибулі і також трішки з коричневої. Обкачую яйце у обрізках і буду далі загортати у марлю. Зав'язувати також потрібно тугенько, щоб нічого не випадало. Все роблю, як і в минулому яйці. Тепер відварюю звичайне яйце, не замотане, і яйця з квітами у воді з лушпинням червоної цибулі до готовності сім-десять хвилин. Далі витягаю їх у миску і заливаю цим же ж розчином. Далі варю мраморне яйце в лушпині звичайної білої цибулі. Саме яйце обліплено червоним лушпинням. Коли готове, дістаю. Далі будемо варити сірі яйця в чайові каркаде. Заварка має бути крупна. Чим більше її, тим буде яскравіше яйце. Тим часом, поки це яйце вариться, очищаю від лушпиння і марлі інші яйця. Вони вже, до речі, охололи. На яйці з квітами малюнок дуже слабо видно, тому я дошкребую його контури ножничками. Тим часом зварилися яйця, які я варила в каркаде, я їх також дістаю одне, а інше залишаю поплавати ще у розчині. Яйця, які зварилися і охололи, я натираю олійкою, щоб вони мали приємний гарний блиск. Яйце, зварене в чаєві каркаде, взагалі мені дуже подобається, воно виходить в цяточку і виглядає дуже привабливо. А які ви знаєте способи фарбування яєць без барвників? Пишіть у коментарі. Це яйце, яке я варила у червоному лушпинні і дошкребала силует малюнка ножничками. Там мали бути квіти, але вони погано залишили свій відбиток. Друге я також варила у цій же ж самій воді з червоного лушпиння. Третє яєчко у мене фарбоване в лушпинні звичайної цибулі, білої. До нього я ліпила лушпиння з червоної цибулі і завертала у марлю. Ось такі вийшли гарні мраморні яйця. Цяточки на відео погано видно, але вживу вони дуже гарні. І ось ці два яєчка я фарбувала чаєм каркаде, але перше я мила мочалкою і шкребла не дуже, тому в нього ось такий більш насичений узор. А інше я мила дужче і жорсткою стороною, тому узор погано взявся. Буду вдячна кожному, хто напише враження про моє відео. Всім гарних свят, миру та Божого благословіння.